Всім здравствуйте, ви мене знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні квартиру на оренду в ЖК Західному, новобудова. Зайшли ми в квартиру через двері, придбанник на світло. Все в нас є окремо. Вішалка при вході, шафа купе, е, спальня, кухня, ванна і так по порядку. В спальні у нас шкіряний диван. Тут ще ніхто не жив. Новий ремонт, будете перші. Далі кухня. Квартира знаходиться на першому поверсі. Вийшли сразу в двір. Холодильник, газова плита, витяжка, лоджія. Автономний газовий котел, підігрів підлоги скрізь по квартирі. Повністю. І ванна кімната. Тут у нас пральна машина, санвузол, ванна. Дзвоніть, пишіть Viber, покажемо зручний час.